Згідно до розпорядження міського голови 28 жовтня 2024 року номер 251 про скликання 47-ї позачергової сесії Березнівської міської ради 8 скликання розпочинаємо пленарне засідання 47-ї позачергової сесії Березнівської міської ради. Шановні присутні, на засідання 47-ї сесії запрошені заступники міського голови, начальники структурних підрозділів, заступник начальника поліції, майор поліції Бойчук Сергій Юрійович, особи, причетні до розгляду питань на пленарному засіданні сесії Березнівської міської ради. На сесії з 34 депутатів в залі присутні 21 депутат та міський голова. Пленарне засідання 47-ї позачергової сесії оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Шановні колеги, прошу хвилину мовчання вшанувати пам'ять українських військових та мирних жителів нашої держави, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої батьківщини.
Шановні колеги, нам необхідно затвердити склад лічильної комісії. Пропоную до складу лічильної комісії обрати наступних депутатів: Воротинцева Максима Володимировича, Гурінчук Ларису Євгенівну, Грицюту Олену Купріянівну. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти?
Конфлікт інтересів.
Хто утримався? Шановні члени лічильної комісії, прошу вас зайняти ваші робочі місця. Купріянівна, ви теж. Я спеціально ж подивився, чи ви є, чи ні. Дай Боже здоров'я. Я думаю, Євгенівна буде відмічати, як вчитель, вона лучше знає як. А Максим, він гарний голос має, чітко дикцію таку. Так, колеги, пішли далі. Шановні депутати, звертаю вашу увагу на необхідності дотримання законодавства в частині конфлікту інтересів. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний роботи засідання сесії. Перелік питань, винесених на розгляд засідання 47-ї позачергової сесії, є в матеріалах, які вам роздані. Чи будуть присутні пропозиції до порядку денного?
Ні, нема.
Ставлю на голосування даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. Регламент. Ставлю на голосування проект регламенту. Прошу підтримати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до питань розгляду порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджету Березнівської міської територіальної громади на 2024 рік. Інформує Гайдук Наталія Аркадівна, начальник фінансового управління. Шановні колеги, ще є потреба заслуховувати Наталію Аркадівну. Дане питання заслухано щойно на спільній комісії.
В цілому.
В цілому лічильна комісія.
Пилипчук.
За.
Бойчук.
Нема.
Нема. Власюк.
За.
Власюк Володимир. Воротинцев за. Галаус.
За.
Гапон. Грицюта. Гурінчук.
За.
Городнюк.
За.
Кухта.
За.
Мельник. Мельничук.
За.
Менюк.
За.
Маматюк.
За.
Миронець написано, що нема.
Є, Миронець, озвучуй.
Вичеркнуто. Вичеркнуто. Миронець.
Ні, озвучуй, будь ласка.
Миронець.
За.
Дякую, Олега Михайлівна.
Маматюк.
За.
Бачите, спеціально моста робимо, що ви даєте.
Наумчук.
За.
Партак.
За.
Пилипака.
За.
Пилипчук.
За.
Прядун.
За.
Тамілович.
За.
Штемпель.
За.
Нікого не пропустив?
Має бути 22.
22 за.
Рішення прийнято. Колеги, друге питання порядку денного. Про звернення депутатів Березнівської міської ради до Верховної Ради України та міста побратима Бартошиці Вармінсько-Мазурського воєводства Республіки Польща щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Інформує Дружинець Богдан Олександрович, заступник міського голови. Чи є потреба вислуховувати Богдана Олександровича?
В цілому.
Колеги, але є в мене пропозиція, це не пропозиція, це така порада ОВА, включити для розсилки Офіс Президента, Верховна Рада, Кабінет Міністрів і місто побратими. Хто за дану пропозицію? Це руками голосуємо. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався? В цілому лічильна комісія.
Пилипчук.
За.
Власюк.
Вийшла.
Нема. Власюк Володимир. Воротинцев. За. Галаус. Гапон. Грицюта. Гурінчук.
За.
Городнюк.
За.
Кухта.
За.
Мельник.
За.
Мельничук. Менюк. Миронець.
За.
Момотюк.
За.
Наумчук.
За.
Партак.
Вийшов.
Пилипака. Пилипчук Людмила.
За.
Прядун. Томілович.
За.
Штемпель.
За. Зараз 20.
Рішення прийнято. В першу чергу хочу подякувати депутатам від імені голови, від начальника обласної військової адміністрації за те, що підтримали його прохання. Дякую за вашу позицію, бо тому що це не то, що там Пилипчук такий поганий чи хороший, йому нема що робити, він збирає позачергову сесію. Вибачте, я б краще поїхав, я вже казав, він для Бистрич автобуси отримав би. Але робота є робота. Назарій Степанович, я знаю, було там, хвилинку даю вам.
Ага, дякую. Шановні депутати, всі присутні. За жовтень мали дві поїздки волонтерські на схід України. В середу повернулися. Відверто кажучи, дуже страшна ситуація, особливо на Донецькому напрямку. Дуже багато наших хлопців потребують нашої підтримки і нашої допомоги. Житель нашого міста Костюк Віктор попросив, щоб ми якось спільними зусиллями зібрали на РЕБ. Я вчора в групі писав і сьогодні з Русланом Петровичем обговорили. Руслан Петрович не має нічого проти. І тому я розумію, що 125 тисяч ми сьогодні не збираємо, враховуючи, скільки нас депутатів є. Тому я дуже прошу від себе особисто, від сотої бригади якось підтримати сьогодні, можливо, на наступні чи пленарні, чи інші сесії.
У нас якраз буде за ці 2 місяці, у нас буде їх багато.
І тому хай ця скринька, можливо, буде. Сьогодні, можливо, хто там що дав і дасть, підрахуємо. І спільними зусиллями, тому що
Дякую.
Не можна на картку, щоб
Ну, на чию карту?
На вашу.
На мою ні.
На вашу, Ні, йому потім звітуватися.
Ні, на мою карту ні.
Колеги, скринька буде стояти, буде все. Назарій Степанович буде приходити на засідання сесії.
Добре, дякую вам.
Позачергова сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава. Колеги, дякую. До роботи. Олег, на хвилинку зайди до мене. На хвилинку. Зайди до мене на хвилинку.
Зразу зі мною і всі за мною.